Мешканці двадцяти шести херсонських будинків живуть як на пороховій діжці. Не дай Боже, на верхньому поверсі в будь-якому з них виникне пожежа, допомогти не зможуть навіть рятувальники. В обласному центрі таки не придбали колінчатий підйомник, який би дістався до найвищих багатоповерхівок. В М Н С показують те, що є, і розводять руками.
Це пожежна автодрабина, висота підйому, вона взагалі Л тридцять, тридцятиметрова, але забезпечує рятування людей, вікно дев'ятого поверху.
До дев'ятого поверху рятувальник Михайло Архипов підіймається один і без особливого темпу.
А є шістнадцять.
Драбині не менше тридцяти років. Боєць розуміє, рятуючи інших, ризикує власним життям.
И по ней уже, ну як, немножко страшновато уже лезть. Уже боюсь, чтобы она не сложилась.
З висотною пожежною технікою Херсону, місту трьох спальних мікрорайонів, не щастить ще з радянських часів. Була колись, кажуть, експериментальна сорокап'ятиметрова драбина, але й ту визнали небезпечною і заборонили.
Потому что на пожарах она начала переворачиваться. Но в этот момент уже начали строиться многоэтажные дома, развиваться строительство, и уже начали строиться дома выше девяти этажей. Ну, проблема нарастала, отмени, ну, убрали этот коленчатый подъемник, эксплуатацию его запретили, и Херсон остался без э, такой лестницы.
У вісімдесятих при облвиконкомі існував спецфонд. На нього великі підприємства перераховували кошти на висотну пожежну машину. Коштувала така захмарну суму – двісті тисяч доларів, бо випускалася тільки за кордоном. Прийшли інші часи, і фонд, як і країна, розпався. За української незалежності спроби зібрати кошти теж були. Та далі розмов це не дійшло. Питання неосяжної драбини звучало і на недавній сесії обласної ради, і міській раді під час прийняття бюджету Херсона. Але тільки й того, що звучало.
Нам необхідно подумати спільно з депутатами. Ми повинні захищати людей, і ця вишка повинна бути.
В М Н С вже підшукали, де можна придбати необхідну техніку. Її випускає херсонське підприємство. Ціна два мільйони гривень. Російський же виробник просить п'ять.
И я считаю, что два миллиона для нашей области или для города — это небольшая сумма, которую можно выделить на приобретение такого коленчатого подъемника, дабы снизить риск при спасении и тушении таких пожаров на высотных домах.
А доки в коридорах влади міркують, чи доцільно витрачати таку суму на підйомник, херсонці моляться, щоб в їхніх будинках нічого не трапилося.
Кожен буде тікати, як зможе, як мурашка з того мурашнику.
Ну, з десятого етажа це ж не, не шутейне діло стрибнуть. Нехай вони куплять і добавлять, щоб було до чотирнадцятого етажа або до криші.